Привіт, мене звати Даша, і я вже пройшла курс СММ-трекінг від Палаточки.
Я просто була в фокус-групі.
І хочу залишити відгук, як же ж це все було. А було це прекрасно. Мені сподобалося, що інформація на курсі закриває базові питання, що робити і куди бігти. На курсі ви отримаєте інформацію, що таке дизайн, як його розробити, навіщо він потрібен, як придумати рубрики, як написати тексти, що таке гранти. До речі, цей урок був для мене сюрпризом. Тобто курс закриє всі відмовки, які можуть виникати на початку, а я не знаю, що робити. Є домашні завдання, які одразу скеровують в практику, і стає зрозуміло, що і як робити. Мені найбільше сподобався урок по Тіктоку, тому що там було для мене найбільше нової інформації, і урок закрив мені всі мої базові питання. Сподобалося, що є дуже багато живих прикладів і живих табличок, які нам одразу дали в користування, і можна в них длубатися. Це не просто скріншоти, які показали і забрали, ці таблички одразу дають в користування. Підсумовуючи, інфо на курсі структурована і якісна. Я тішуся, що отримала її в свою скарбничку, і раджу вам теж пройти цей курс.